Вітаю! З вами інформаційно-аналітичний тижневик «По суті». Сьогодні розглянемо такі теми: перспективи і держпідтримка агросектору, молодіжні ініціативи, бізнес та соціальні проекти. І також не забуваємо про дозвілля. Покажемо вам, як активні харків'яни проводять вільний час. За офіційними даними Мінагрополітики, експорт українського зерна складає майже тридцять вісім мільйонів тонн. Вітчизняний агросектор має проблеми та все одно розвивається, кажуть у міністерстві. Про перспективи і проблеми галузі дивіться наш наступний сюжет. Україна постачає продукцію до майже двохсот країн світу. Об'єм експорту з року в рік росте, запевняють чиновники, тож аграрії шукають нові ринки збуту і прагнуть розширювати асортимент продукції. Держава обіцяє допомагати, відновлювати тваринництво і розвивати переробну промисловість.
Ми зацікавлені в тому, щоб спектр продукції був розширений. Ми зацікавлені в тому, щоб глибина переробки а, зростала, тобто ми виробляли, виробляли кінцевий продукт. І те, що ми бачимо сьогодні тут, подивіться, від машинобудування аграрного до кінцевої продукції споживання, весь комплекс сьогодні виробляє Україна. Нам треба тільки підтримувати його розвиток і зростання.
Нині державної підтримки потребують середні та маленькі фермерські господарства. Їм важко знаходити нових партнерів після закриття російського ринку. Тож у Мінагрополітики працюють над спеціальною програмою допомоги фермерам.
Міністерство разом з Кабінетом міністрів оголосило бачення, що саме напрямок підтримки буде для виробників до п'ятисот гектарів, які сьогодні не можуть користуватися комерційним кредитуванням. Крім того, що підтримка малих і ще підтримка малих в контексті кооперації.
Кооперацію спостерігаємо на прикладі асоціацій і громадських спілок. Фермери з різних областей об'єднуються, щоб разом відстоювати інтереси і розвивати господарства.
Мы существенно стимулируем э, местную, в первую очередь, поддержку, э, разрабатывая областные программы и районные, и в том числе и сельские программы развития отраслей, поддержки малых хозяйств, малых фермеров.
Держава, в свою чергу, обіцяє організовувати додаткові торгівельні місії, гарантувати аграріям середньо- і довгострокове використання земель. Також у міністерстві наголошують, важливо підвищувати рівень життя в сільських громадах. За оцінкою Державної служби статистики, в Україні близько сімдесят відсотків населення мешкає в містах. На селі, відповідно, тридцять відсотків. Урбанізація. Як впливає розширення міст на розвиток сіл, дізнайтеся думки харків'ян прямо зараз.
Если бы развивался нормально город, он бы и селу помог.
Раньше было больше намного полей, которые за- засаживали разными культурами, а сейчас они попросту заросли и ими не пользуются.
Сельское хозяйство надо развивать. Я как бы сама с поселка, и у нас поселок умер после того, как закрыли э, заводы, которые работают за счет сельского хозяйства. То есть силосный завод, все такое. Вот это все прекратилось, завод умер, люди уезжают.
Сельское хозяйство надо опять восстанавливать и поднимать, потому что его уже загубили, его нету.
В деревне люди живут намного лучше, чем мы.
Дело в том, что село сейчас на данный момент совершенно не развивается.
Частные, да, очень много фермеров, хорошая зарплата платят.
Земли сейчас и так пустуют в Харьковской области. Вот отъедете тридцать километров, там сейчас все пусто. Вот город развивается, это положительная тенденция.
Державну економіку тримають на собі як села, так і міста. І щоб зрозуміти реальну ситуацію, звернімося до фахівців. Сьогодні гість нашої студії – кандидат економічних наук, експерт Team Europe Тарас Данько. Вітаю вас.
Доброго дня.
І моє перше запитання стосовно економіки. За даними Мінфіну, в першому півріччі дві тисячі шістнадцятого року українська економіка показала зростання на нуль цілих одну десяту відсотка. Набагато, але тим не менш. Деякі експерти прогнозують, що вже у другому півріччі зростання буде більш відчутним. Ваші думки стосовно цієї теми?
Справді це небагато, але вже це певна тенденція, що падіння припиняється і можна сподіватися на стабілізацію економічної ситуації. Я думаю, що так воно і буде. В цій ситуації, в якій ми опинилися, робити якісь довгострокові прогнози важко. Чинники, які впливали на падіння, вони зрозумілі. Це зовнішня політична ситуація України, ситуація пов'язана з торгівельними проблемами, з необхідністю виходити на нові ринки, відсутністю достатніх ресурсів підприємств для того, щоб виходити на, на ці нові ринки. Тобто все це зрозуміло. Знову ж таки, недовіра інвесторів в цілому до ситуації, тому що незрозуміла ситуація внутрішньополітична в Україні була протягом останніх двох років. Тобто напрямок зрозумілий, але все-таки люди не готові інвестувати кошти. Покращились світові рейтинги фінансові, тобто це теж говорить про оздоровлення. Тому будемо сподіватися на те, що найважчі часи наразі пройдено, і наступні п'ять років нас очікує стрімкий злет.
Це прекрасні прогнози, але все одно є практика, є життя, і, ну, не усі люди налаштовані позитивно і райдужно. І, напевно, ви спілкуєтеся зараз з людьми, тим паче, що ви є автором ідеї «Харків Going Global», Харкова як глобального міста. Цитата з Фейсбуку «Харків Going Global».
Україна не має шансів відбутися як модерна країна без продуманої та сучасної метрополітарної політики. Що тако, таке, на вашу думку, метрополітарна політика?
Те, що ви сказали, це дуже <laughs> так сказано, дуже по-науковому. Якщо простіше говорити, то звикли планувати розвиток міста територій, навіть міст окремо. Тобто є місто одне, є місто інше, є райони, є території.
Угу.
Концепція досить проста, що таке велике місто, як Харків, в якому проживає півтора мільйони, вона не може бути зорієнтована саме на себе. Тобто, що це мається на увазі? Ми не можемо виробляти турбіни тільки для того, щоб їх купували в Харкові. Ми не можемо видавати, виправляти, видавати, виробляти літаки, щоб їх тільки купували в Харкові, щоб там, звідки ми з Салтовки на Х Т З будемо літати літаками. Значить, це означає, що у нас дуже багато і проєктів, індустрій в Харкові, які повинні бути інтегровані в глобальні ринки, глобальні технологічні мережі. В такому великому місті легше завести сюди чи зацікавити співпрацю з таким великим містом міжнародних партнерів, міжнародних інвесторів, але е, таке вже місто може виконувати і функцію містка для оточуючої так званої метрополії. Тобто, тому що, звичайно, що міжнародні контакти потрібні, умовно кажучи, і Ізюму, і Чугуєву. Але чи є достатньо інфраструктури в цих містах для того, щоб на їхніх теренах можна було організувати такого рівня заходи, такої цікавості, проектні якісь речі, які можна зробити, якщо ми спираємось на інфраструктуру, потенціал Харкова. Тобто виходить, що Харків не працює лише на себе через ці міжнародні контакти, але він фактично забезпечує як хаб вихід через нього оточуючих територій теж на міжнародні контакти. Ну, ми от говорили, приклад, говорять, що в Сумах, наприклад, в Полтавах не знають, що у нас з Харкова можна літати, вони, що наш аеропорт працює, і люди просто не знають, що звідси можна літати на Варшаву зараз. Тобто, тому що працює аеропорт, він працює, здається всім достатньо, що в Харкові знають, що працює аеропорт.
Пане Тарасе, ви навели такий приклад, що у Сумах чи в Полтаві люди не знають, е, мовляв, не знають, що можна з Харкова літати до Варшави. А чи знають у Варшаві? Ну, от ви як експерт Team Europe все-таки, напевно, в Європі буваєте, з європейськими фахівцями спілкуєтеся. Наскільки ми, як ну, Харків, як місто, відкриті для Європи, на вашу думку?
Знову ж таки, мало знають, знову ж таки, мало знають. І, а, наприклад, я останній раз, коли був у Щецині, і е, я розповідаю людям про, про це місто, про його розміри, і люди, люди просто здивовані насправді і розмірами, і тим, що у нас є, і тими можливостями, які існують.
Тому Харкову, знову ж таки, треба проводити дуже таку активну інформаційну політику на всіх напрямках. Наприклад, ми створили недавно англомовний ресурс, який якраз розповідає ці новини про Харків. І це теж, до речі, інструмент вже, от, от створення англомовного ресурсу, це вже є проект, який втілює цю ініціативу, перетворення Харкова на глобальне місто.
А село. У нас Україна аграрна держава, ми розвиваємо сільське господарство. Чи не заважає теорія глобального міста розвиткові села?
Навпаки, сприяє, тому що глобальна, а знову ж таки, що таке сільський аграрний сектор? Сьогодні це високотехнологічна галузь, і робити успішне, успішне село, воно а, опирається, воно тримається на, поту-, на сучасних наукових розробках, на сучасних технологіях, навіть іноді надсучасних технологіях, тому що те, що ми обговорювали, наприклад, з нашими німецькими партнерами, це технології, пов'язані, знову ж таки, з застосуванням космічних технологій, автономних систем руху і таке інше для сільського господарства. І, звичайно, такі речі можна втілювати тільки якщо рядом з цим селом є певна наук-, технологічна база, наукова база, і такі, таку базу дає місто. Тобто, фактично, Харків, він взагалі унікальний в цьому сенсі для Європи. Знову ж таки, подивіться, величезне місто, це вже певний ринок для, знову ж таки, сталого розвитку аграрного сектора навколо нього. Чорнозем, цього нема особливо ніде в Європі. І е, місто, і в якому дуже розвинені всі види освіти, науки, виробництва, спрямовані саме на розвиток сільськогосподарської галузі. Тобто і європейським партнерам таке місто, воно надзвичайно цікаве. Я ще раз повторюю, воно унікальне для Європи. Потужне місто, яке перебуває в дуже цікавій аграрній території. Це супер.
У червні відбувся другий етап конкурсу студентських проєктів «Харків – місто молодіжних ініціатив». У відбірковому турі взяли участь усі виші міста. Деталі конкурсу далі у програмі.
Студенти Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця запропонували ідею створити коворкінг-центр, тобто колективний офіс для реалізації різних проєктів. Там молодим харків'янам надаватимуть безкоштовні бізнес-консультації, допомагатимуть зі стартапами і соціальними ініціативами.
Поэтому мы очень надеемся, что это будет э, база для инновационного развития э, малого, среднего бизнеса, и мы будем помогать молодым фрилансерам э, реализовываться.
Подібні бізнес-платформи давно популярні за кордоном, запевняють студенти. Тож їхня ідея має запрацювати і у нас. Особливу увагу в коворкінг-центрі приділятимуть підліткам з дитбудинків.
Мы собрали статистику по выпускникам детдомов, и на самом деле она удручающая. пятьдесят процентов попадает в места лишения свободы, сорок шесть процентов остаются без определенного места жительства, и лишь четыре процента могут чего-то достичь. Но на самом деле это не такие уж и большие вершины. Мы хотим протянуть им руку помощи и показать, что они не одни.
За словами організаторів, основне завдання конкурсу – виявляти та розвивати обдарованих студентів. Адже навчання має готувати молодих людей до реального життя, відстоювати власну думку, гідно конкурувати з колегами.
Данный конкурс, он необходим, потому что проекты формируют креативность, формируют концептуальность мышления, формируют новое видение молодежи нашего сегодня и, соответственно, продуцируют их место, их роль и их значимость. Они могут осознать свою значимость в построении общества завтра.
Я думаю, самая главная цель – это именно активизировать, а, вот это сделать более активными молодежь, потому что непосредственно Харьков студенческий город, но молодежь остается пассивной. А это неплохой очень стимул для того, чтобы действовать.
У Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця говорять, нині студенти мають розвивати у собі креативність та презентабельність. Саме ці якості допомагають досягти успіху і заробляти гроші.
Ми зараз працюємо над тим, щоб ці ідеї перетворити в бізнес-проекти конкретні. Я думаю, що разом з журі, врешті-решт, ми все ж таки будемо реалізовувати в якості бізнес-проєктів.
Оргкомітет конкурсу має визначити п'ятдесят переможців. Автори найкращих проєктів чекають на грошові призи, які планують вручити до Дня молоді.
Площа Свободи зібрала спортсменів зі всієї України. Понад шістсот учасників змагалися за звання кращих у восьми напрямках стріт-воркаут. Енергетику активної молоді відчула і наша знімальна група. Подробиці з місця події від Альони Філіпової.
З музикою та спортом – такий девіз учасників фестивалю вуличної культури у Харкові. Показати та подивитись, чого навчились у дворі, не завадив навіть дощ.
Екстремальним спортом харків'янин Костянтин Званчук займається уже шість років. Учасник команди «Бествей» запевняє, тренується здебільшого на вулиці, тож звик до будь-якої погоди.
Ни мороз, ни холод, ни жара вообще не пугает. Было минус тридцать, голый торс, снег, пошел, окунулся, умылся, все, движение и вперед на снаряды.
На всеукраїнський фестиваль вуличних культур Вадим Фрезеренко приїхав з Києва. До воркаут-батлу готувався паралельно зі шкільними екзаменами. Каже, до цього спорту його залучив тато.
Дома был у нас турник,
Он там подтягивался, мне это понравилось. Я кажу: "Папа, папа, покажи мне, что ты научил". Он мне там учил по чуть-чуть подтягиваться, там и простеньких элементов. И меня это заинтересовало, и я так по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть начал так заниматься.
У воркаут-батлі спортсмени мають якнайкраще показати професіоналізм. Серед основних критеріїв – якість акробатичних елементів, витримка та динаміка. За словами організаторів, саме Харків є лідером воркаут-руху поряд з Києвом та Дніпром. Наразі місто має близько трьохсот спеціальних спортмайданчиків.
Перспективы очень большие. Я думаю, что до две тысячи двадцатого года мы войдем э, в номер один по Европе, по крайней мере, как самых массовых, доступных направлений.
Всеукраїнський фестиваль вуличних культур у Харкові проводиться вперше. Мета – донести правильне розуміння молодіжної субкультури.
Это кросс-культурный фестиваль, который включает в себя такие направления, как роллерблейдинг, скейтбординг, B M X, даже агрессивные самокаты у нас есть. Потом стритбол площадка, брейк-данс площадка, воркаут площадка и парк- площадка для паркура. Э, У нас есть также один стенд э, с граффити, и мы пригласили парочку своих друзей на фудтраках, чтобы показать, что такое действительно уличная еда.
Фестиваль обіцяють зробити щорічним. Наступного разу організатори планують ще більше стилів і напрямків.
У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Національну спілку журналістів України прийняли до Міжнародної федерації журналістів. Відтоді українські працівники ЗМІ святкують професійне свято у червні.
Цьогоріч журналісти зібралися на святкування в Харківському академічному театрі музичної комедії. Пісні, гуморески, хореографічні номери і урочисті привітання. Найактивніші працівники ЗМІ отримали нагороди за особливі досягнення й успіхи в сфері журналістики.
Журналісти Харківщини, особистості талант, ваші пера, соколині, інформації діамант, інформації діамант.
Тільки на обліку у спілці журналістів Харківської області нараховується близько тисячі трьохсот чоловік, а нас тут менше набагато. Я щиро вітаю вас зі святом професійним. Люди дивляться на світ, на події, на все, що відбувається навколо, нашими очима.
Переможцями конкурсу «Часопис» стали кореспонденти журналу «Губернія», які отримали нагороди в номінаціях «Вдалий дебют» і «Там, де чути гармати».
Я дуже рада, що в мене є така робота, вона дуже цікава і дуже, е, я вважаю, що вона творча, дійсно, це творча робота. Те, що зараз відбувається в, в зоні АТО, також це в першу чергу це журналісти мають про це говорити, не дивлячись на те, що вже більше двох років пройшло з початку війни.
Почесну грамоту від Національної спілки журналістів України отримав інформаційно-аналітичний журнал «Губернія». До речі, цей рік став особливим. За всю історію спілки правління відзначило нагородами найбільшу кількість харківських журналістів.
Найбільша нагорода для нас, творчих працівників, це визнання наших земляків, які ставляться прискіпливі до нашої роботи, але ми працюємо для них, і вони наші найбільші шанувальники і наші найбільші судді.
Також під час урочистостей вручили посвідчення новим членам Національної спілки журналістів. Поміж них ректор Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця Володимир Пономаренко. Новоявлених журналістів вітали визнані фахівці своєї справи.
Сучасна українська журналістика зараз знаходиться на певному переламному етапі. Накопичено дуже великий досвід, але в нових умовах нової України далеко не весь цей досвід може бути використаний. І кожен журналіст зараз сам вирішує, на якому він боці.
Ты, зритель, дал мне все, успех и славу. Ты мне рукоплескал, кричал мне браво!
Нам із вами час прощатися. З вами була я, Ольга Кравець, і проект «По суті». Для нас справа визначається своєю суттю, а не словами. Бувайте!
Ты, ты не говори прощай, я, я не говорю прощай, жаль, жаль, нам расставаться жаль.